Першочергово ми маємо добудувати ті захисні споруди на об'єктах Укренерго, а це мова йде якраз про будівництво другої і третьої черги захисних споруд на трансформаторах великої потужності на об'єктах Укренерго. Це перше. Друге, що потрібно збудувати, і вже є кілька таких інноваційних рішень на об'єктах Укренерго, це підземні будівлі релейного управління, і вони теж показали себе як ефективний захист. Це розподілені будівлі релейного управління, де фактично під землею схована вся автоматика і персонал станції, який працює на цій станції. І таких будівель релейного управління нам фактично потрібно побудувати по всім підстанціям Укренерго, а їх у нас нараховується біля сотні підстанцій. І на це потрібен ресурс, і потрібен ресурс не кредитний, а в ідеалі, щоб ці гроші були грантові, щоб Укренерго могло залучити додаткову допомогу у вигляді саме якраз підрядних організацій, які протягом 25-го року, 26-го року могли б збудувати ці захисні споруди під землею, і вже об'єкти Укренерго були б на 100% захищені. Це там питання номер один. Питання номер два. Я вважаю, що нам потрібно додатково будувати лінії електропередач з Європейським Союзом, збільшувати пропускну можливість, щоб Україна могла як експортувати, так і імпортувати відповідно електричну енергію. В якісь пікові години, коли нам не вистачає, ми могли звертатися до наших партнерів і купувати там електричну енергію. І так само, коли Україна має певний профіцит, щоб ми могли продавати. І ми мали для цього відповідні потужності.